Доброго ранку, моє кошенятко. Пропоную тобі поподорожувати по казці. А по якій? Здогадайся. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу. Здогадався? Так, з казки «Колобок». Тож сьогодні ми здійснимо подорож до цієї казки. Будемо допомагати колобку, змінимо кінець казки на щасливий. Отож, мощуйся зручніше і слухай казку. Спекла баба колобок і поклала на вікно, щоб прохолонув. Колобок на диво вийшов незвичайний. Мало того, що непосидючий, а ще й допитливий. Котиться колобок по дорозі, котиться. Раптом бачить, за тернинки виглядає якась тваринка. Вушка довгенькі, кожушок сіренький. Хто це, здогадався? Так, це зайчик-побігайчик. Зайчик вивчив тільки 4 цифри. І для того, щоб він колобка відпустив, потрібно вивчити наступну цифру. Цифру 5. Порахуй від 1 до 4. Яке число йде після 4? А як можна утворити число 5? Якщо є число 4. Вірно, шляхом додавання. Виклади 4 палички, до них доклади ще одну. Скільки вийшло всього паличок? Як же утворилося число 5? Число 5 утворили додаванням одиниці до попереднього числа 4. Дуже добре. Дві зелені жабки рахували лапки. В мене 5 і в тебе 5. Ми вміємо рахувати. Число 5 на письмі записують цифрою 5. Подивись на свою руку. Скільки пальців на одній руці? А скільки ж пальців у тебе і на одній нозі? А на що схожа п'ятірка? Напиши цифру 5 в повітрі пальчиком. А зараз напиши цифру 5 в повітрі носиком. Потім спробуй плечем. Тебе дуже чудово виходить. Порахуй, будь ласка, гриби і назви число, яке відповідає кількості грибів на поляні.
Подякував зайчик колобкові, і колобок покотився далі. Мандруємо з колобком далі. Кого ж ми тепер зустрінемо? Він до школи не ходив, він уроки не учив, не читав і не писав, і по нотах не співав. Тож нічого він не знав. Так, вовчик. Вовчик відпустить колобка тільки тоді, коли навчимо його рахувати. Розглянь першу кістку доміно. Вона має ліву і праву частинки. Скільки крапочок на лівій частинці? 5. А скільки крапочок на правій частинці? Одна. А де більше крапочок, зліва чи справа? 5 крапочок більше, ніж одна. Отже, число 5 більше від числа 1. Полічи бублики зліва направо. А тепер справа наліво. Котрий бублик має той самий номер. Тож котрий бублик хоче з'їсти вовчик. Подякував вовк колобкові за те, що навчився рахувати, і колобок покотився далі. Кого ж зустріне колобок зараз? Як ти гадаєш? Взимку ляже спати дядько волохатий, лиш тоді устане, як весна настане. Так, ведмідь. Ведмедик знайшов повну бочку задачок-заморочок і поки їх розв'язував, так притомився і хоче провести з тобою фізхвилинку. І з колобком теж, тому що самому йому дуже нудно. Раз, два, три, з нами на галявину іди. Раз, два, три, чотири, п'ять, будем в лісі крокувати. Там пташок ми пострічаєм, разом з ними політаєм, разом з зайцем пострибаєм, а від вовка повтікаєм. Як лисичка до зайчат підкрадемось, як ведмедик лишоногий потанцюєм. Ледве чутно галявиною помандруєм. Ведмедикові з колобком дуже сподобалась фізхвилинка, тому ведмедик відпустив колобка. А з ким колобку залишилося зустрітися? В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться, а зовуть її Лисиця. Лисичка пропонує знайти сусідів чисел, адже вона лисичка-сестричка і не вміє сидіти без діла. Тож її завдання ми вирішимо вміло. Зумів виконати завдання і від лисички колобок, тому лисичка його теж відпустила.
Колобок каже: "Молодець. Ти показав, що вмієш добре рахувати, а головне – дружити. Колобок вдячний тобі за те, що ти допоміг йому мандрувати лісом, і за те, що ніхто із звірів його не з'їв. Він каже тобі до побачення.